Сомніфобія. Ніч приходить і лягає поруч. Позичає в мене очі, а натомість темряву дає. Встає, ходить по кімнаті, розглядає одяг і припасовує до себе перед дзеркалом брехливим. А потім стукає кулаками, б'ється лобом, але посріблені двері потойбіччя ніхто їй не відчиняє. Тим часом я піддаюсь оманливій спокусі сну, що заколисує мене, і по той бік свідомості дає тільки темряву, а не бажані сновидіння. І лише тоді, коли світанок вкидає ніч до мішка, мої очі знову належать мені. О світе, на мить коротку, ніби любов, я втратив тебе. А коли віднайшов, сумнів в душу закрався мені. Чи реальний ти, а чи сновидіння?